Значить, є товар. Пише, що кількість один, наявність наявності. Е, в автооновленні бере фід, дивимося його, шукаємо по артикулу, не знаходимо. Хоча тут він є в наявності. По логіці Price Creator під час оновлення він повинен був вимкнути товар, як мінімум. І питання ще одне. Чи можна додати тут галочку обнуляти залишки тих товарів, які відсутні у фіді?
Ладно, я тогда поехал за плитой. Припёрся этот хуй, я четыре штуки этих э, собрал.